Що таке ветерани шлях додому для ветерана?
Для ветерана це можливість подати свою думку, раз. Друге, захистити свої права в індивідуальному порядку. Два, у нас є можливості через депутатські запити це робити, через звернення до Кабінету міністрів, через вирішення в обласни, на обласному рівні, на районному рівні. І третє – це фактично лобізм захисту всієї ветеранської спільноти.
Я тебе зрозумів. Дуже широке поняття. Тоді давай його і спробуємо трішки звузити. А що таке ветерани шлях додому? Ну, давай конкретно для мене, для Юрія Федоренка, який зараз є військовослужбовцем Зе Се У. Де ця програма перетинається з моїм життєвим треком і в якій точці, якщо можна?
А в... Все просто. В тебе є ідея. Ти її розвиваєш патронатних служб.
Да.
Але ж ти бачиш, яким чином воно розвивається у нас в державі, що кожна військова частина, підрозділ військ створює свої патронатні служби.
По факту.
Далі ти стикаєшся з тим, що патронатна служба кейс-менеджмент є в Мінсоці. Починають функціонувати фахівці з супроводу ветеранів. Тобто, але ти, виконуючи свою, свій обов'язок, тобі нема куди це передати. Фактично бійця, який поранений, тобі тільки по своїм зв'язкам ти можеш кудись передати.
Ну, так і є.
Спеціалістам нема куди передати. Тобто, фактично, ветеран «Шлях додому» зараз має також такою бути площадкою, яку, яка буде допомагати реалізовувати такі ідеї. Тобто ти можеш захищати разом з усіма ідею консолідації всіх патронатних служб.